Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Партизани дали сигнал усій Білорусі під час військових навчань, що проходили на території країни, стався різкий несподіваний спалах насильства. Те, що почалося як відпрацювання тактичних дій, швидко переросло в хаос. За даними очевидців, група білоруських військових, невдоволених присутністю російських підрозділів, фактичною втратою суверенітету, підняла зброю проти союзників. Перші перестрілки спалахнули на околицях полігону, де знаходились склади боєприпасів і тимчасові штаби. В лічені хвилини вогонь поширився, і ситуація вийшла з-під контролю. Пише канал «Білоруський партизан». Сигнал до повстання був переданий завчасно партизанськими каналами зв'язку радіоефір. Зашифровані повідомлення і навіть короткі коди через цивільні мережі використовувалися для мобілізації учасників опору. Одразу після перших пострілів у великих містах країни почалися вмикатись сирени. Влада намагалась видати це за планову перевірку систем цивільної оборони. Проте свідчення очевидців указували на справжні бойові дії. Люди бачили колони військової техніки, рух санітарних машин, евакуацію офіцерських сімей. Основні удари припали на об'єкти, які російські військові використовували в Білорусі як свої опорні пункти. Йшлось про склади постачання, вузли зв'язку і місця тимчасової дислокації офіцерів. Партизани, білоруські військові, що приєдналися до них, атакували швидко і злагоджено, користуючись тим, що ворог не очікував удару під час навчань. В результаті кількох послідовних атак цілі блоки баз були виведені з ладу, що призвело до дезорганізації російських підрозділів. Особливо серйозних втрат зазнали командні пункти, що паралізувало управління і залишило багато частин без наказів. Втрати обох сторін оцінювалися в десятки вбитих і поранених. Серед них були і білоруські військові, які до останнього моменту не знали, до якої сторони приєднатися. Деяких нейтралізовували одразу після спроби втрутитися, інших взяли в полон. Російські підрозділи зазнали важчих втрат. Їхні евакуаційні гелікоптери не встигали вивозити поранених, а багато колон потрапляли під партизанські засідки. Відомо, що кілька складів вибухнули після підривів, що додатково збільшило кількість жертв. Аналітики визначають, що повстання стало результатом накопиченої напруги всередині білоруської армії. Довгий час офіцери-солдати відчували себе заручниками політики, у якій їхня країна фактично перетворилась на військовий плацдарм Росії. Пригнічуване невдоволення вилилось у відкрите зіткнення. Для Кремля це стало несподіванкою. Він розраховував на повну лояльність Мінська, але реальність виявилася іншою. Навіть попри жорсткий контроль спецслужб, партизанська мережа зуміла зберегти прихованість і підготувати удар. Політичні наслідки цих подій важко переоцінити. Лукашенко опинився вкрай складному становищі. Визнавати масштаби сутички означає підтвердити слабкість, втрати приховувати, підривати залишки довіри населення. Росія ж зіткнулася з новим викликом, адже втрата контролю над базами і підрив військової інфраструктури в Білорусі ставлять під загрозу плани подальшого тиску на регіон. Всередині самої країни наростає паніка, сирени і чутки про бої підштовхують населення до масових обговорень і пошуку інформації попри цензуру. Таким чином, бійня на навчаннях стала не випадковим епізодом, а початком масштабнішого процесу. Партизанський сигнал перетворився на національне повстання проти чужої військової присутності. Перші бої показали: навіть за умов тотального контролю можливо організувати опір, завдати ворогу відчутних ударів. Питання лише в тому, чи зможуть білоруси утримувати ініціативу і поширити успіх на всю країну, чи репресії і каральні заходи швидко зламають опір.
Поки сирени лунають знову і знову, нагадуючи, що війна прийшла туди, де її не чекали. Деякі джерела повідомляють, що в низці гарнізонів вже відбуваються масові затримання, однак партизанські групи відходять у ліси і зберігають боєздатність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновка кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.